Всім привіт! Ви частенько просили в коментарях зробити коротенький огляд салону автомобіля, на якому я працюю. Ну і логічно почнемо огляд з робочого місця водія. Руль такої приблизної якості, як і на Дафі, нічого особливого. Тут у нас керування круїз-контролем, керування бортовим комп'ютером, ну і мультимедійною системою. Тут у нас звичайне радіо, є Bluetooth, можна під'єднати, телефон, також дивитися YouTube, але бажано не на ходу. Тут різні кнопочки, блокировка, тут у нас клімат-контроль, також є стояночний клімат. Він працює від одного натиску, можна вимкнути як Webasto, так і в літню пору, що саме більше мені сподобалось, це стояночний кондиціонер. Дуже-дуже виручає, коли на вулиці плюс 40. Також у нас аналоговий щиток приборів, то ще поки не цифровий, ближнє світло. Вмикаємо на себе передні протитуманки, ще раз на себе задні протитуманки. Склопідіймачі, центральний замок, обігрів зеркал, також керування зеркалами. До речі, тут електрорегулювання 5 зеркал. Велике, маленьке, переднє бордюрне, бокове бордюрне зеркало, ну також велике, маленьке. Що у нас далі? Переходимо на середню частину. Дві у нас тут підстаканники, дві шуфлядки, також нижня. Ще одні підстаканники. Логічно, бо був би тут столик, але поки що лише така <laughs> ніша, не знаю, що туди можна положити. Ще у нас такі шуфлядки йдуть. Тут я в основному зберігаю продукти, не знаю, чи буде видно, бо так уже помаленьку темніє. Тут також ніша, ніби можна щось поставити, але нічого серйозного, бо може звідти вилетіти. Тут ніша йде, тут я вже поставив ноутбук, приладдя для камери, жужика. Ну і ще знизу одна. В принципі, нічого такого, як і в всіх автомобілях. Тут ще полочки. Ну, тут уже перейдемо до спального місця. Ніби є полочки, але вони безтолкові, нічого туди не покладеш. Тут також полочка глибоковата, більше трішки ладоні. Тут у нас іде ліхтарик. Могли б вже поставити ледову лампочку. Два USB-A, прикурювач на 12 вольт, розетка на 24, ну також можна вімкнути і вимкнути світло. Ще одна полочка. Ну і тут верхня спалка. Зараз я її відстібну, бо там ще в мене одна сумка залишилась. Нічого особливого. Я би сказав, місця Плюс-мінус одинаково. Так, тут ще з особливостей цієї комплектації, якщо можна назвати це особливостю, тут у нас піднімаємо. Трішки незручно однією рукою. Можна собі отако підняти, опустити матрасик. І вийде у нас таке ліжко. Так, сходинок, щоб потрапити на другий ярус, вже немає. Правда, зробили такі, як ніби сходинки, на які можна стати і заскочити на другий ярус. Так, піднімаємо. Отут така пімпочка. Сфокусується камера, нажимаємо і піднімаємо ліжко. Два положення. Перше, ну і друге. Холодильник. Холодильник таких розмірів. Так що порівняння трішки по глибині менше локтя. Ну, я би сказав, нормально, хватає, вистачає. Тут у нас також, тут є доступ до бомболюків. Тут в мене таке провода на підкурку, скажімо так, шланги на підкачку, омивайка зимова, ну і комплект АДР. Тут така ніша, така, скажімо, для всякої дріб'язки. Тут посуди, сковородки, пательні, все, що хочеш, можна ставити. Ну і з правої сторони, з лівої сторони, точніше, ще один такий самий бомболюк. Скажімо так, такий ящик тут. Бутилки з водою, відро і всякого роду там, що потрібно. Так, ліжечко, оба, застеляємо. Матрас такої середньої паршивості, я б сказав, тоненький він. Дуже тут у нас ідуть такі, як пластини. Жорстковато, якщо порівнювати з дафом, то трішки жорстковато, бо в дафі ще так враз грубший матрас. А в середньому непоганий такий автомобільчик. Тахо, мановська стоїть рація, хоча я нею, якщо чесно, не користуюсь. Тут також ніші такі глибоченькі. От потрібно прикрутити такий тримач для тангенки, але вона тут нічого не заважає. Так, тут шапка, шторки. Ну і в принципі таке. Нічого, скажімо так, серйозно. Шторки такі цупкі, сильно не пропускає сонячне повітря. Вебаста тут автоматично вибирає положення, куди дути. Сама підбирає, тобто ти не можеш ніяк відрегулювати, куди тобі потрібно. Або дує на вікно, або дує в ноги, або дує через середні рефлектори. А так в цілому непогано. Багато хто на неї жаліється, да. Вже гарячої води не буде, так як в старому мані дуло от з-під сідушок. Тобто ти собі ставив каністру і в тебе на ранок, можна сказати, аж гаряча вода, навіть не тепла. Ну нічого не поробиш, всі автомобілі на таке переходять.
Але в цілому машинка мені сподобалась. Спочатку після дафа то тут в рази менше місця, але потім, попрацювавши тиждень, другий, якось звик уже. І все. То, що тут незручно, зробили таку панель, вона, ну, нічого доброго з неї немає, просто займає місце. А, до речі, тут ще також є на 24 розетка, на 12 вольт, AUX і USB Type-C, і тут два USB Type-A. Але, до речі, пише ніби Charge Only, ніби лише для зарядки, але телефон можна заряджати від нього цілий день. Також телепас на оплату доріг. Ну, в принципі, нічого такого. Шторки ці мене також бісять, бо ти коли їдеш, воно тако, виходить, тут цю камеру стукає, і ти їдеш, воно ток-ток-ток-ток-ток-ток. Дуже неприємно. Але в цілому непоганий такий автомобіль, працювати можна, тому що дуже-дуже один великий мінус — це світло. Світло тут, ви самі, якщо дивилися попереднє відео, то особливо коли ще падає дощ і темно, то чи вони включені, чи не вімкнені, чи не вімкнені, я часом навіть перевіряю, бо взагалі нічого не видно. Так що такий получився коротенький огляд салону автомобіля MAN TGX 2023 року випуску, де я поділився своїми враженнями. Так що традиційно, якщо сподобалось відео, вліпіть жирнючу вподобайку, підпишіться на канал, якщо ще досі не підписані. І до скорих зустрічей. Всім па-па і слава Україні!